За запрошенням народного депутата Арсенія Пушкаренка на Житомирщині працювала тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради України з питань правового статусу, соціальної підтримки, медичного забезпечення ветеранів війни, військовослужбовців, захисників, захисниць та членів їх сімей. Однією з причин візиту стала велика кількість наявних питань від керівників громад.
Сьогодні в громадах задають питання, створюються ветеранські хаби, мають бути помічники ветеранів, створюються відділи з питань ветеранів в кожній орган місцевого самоврядування. І сьогодні голови громад задають питання, як це буде функціонувати. І сьогодні під час Т С К ми підняли ряд важливих питань. Дійсно, є проблеми. І майданчик Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради, власне, покликаний для того, щоб в рамках парламентського контролю координувати міністерства, центральні органи виконавчої влади.
Члени комісії спочатку ознайомилися із медичними закладами області, котрі надають лікування та реабілітацію як для військових, ветеранів, так і цивільних. Зокрема, побували в одному із найкращих спеціалізованих закладів області, в якому проходять реабілітацію і військові з травмами хребта, і ампутаціями нижніх кінцівок.
Попит значно збільшився і також продовжує зростати. Проводиться стаціонарна реабілітація комплексна, яка включає в себе медичну, фізичну і психологічну реабілітацію. Дуже багато позитивних результатів, і ми раді цими досягненнями і продовжуємо розвиватися.
Окрім психологічної та медичної реабілітації, у лікувальному закладі окрему увагу приділяють фізичній реабілітації, а саме спортивній активності. Члени спеціальної комісії переконані, це також має неабияке значення для повернення до звичайного життя.
Спорт, я вважаю, є чи не найкращим інструментом для психологічної реабілітації та соціалізації ветеранів, поранених ветеранів і ті, хто страждають на посттравматичний стресовий розлад, нервові, знервовані, нестабільні, втрата мотивації. Спорт дає їм самоорганізацію і мотивацію, мету, до якої вони йдуть. Ось три дуже важливих складових.
Оглянувши медичні заклади, народні обранці кажуть, такий формат виїзного засідання необхідний, аби розуміти реальні проблеми та потреби на місцях. Адже тільки особисто спілкуючись як з пацієнтами, так і керівництвом та ознайомившись із реальною картиною, можна зрозуміти, куди та як варто рухатися.
Нам це спілкування важливо, тому що ми будемо розуміти, які мають бути наші подальші кроки, зокрема в частині фінансування пакетів, в частині якого саме потребує додаткового фінансування і які мають бути спеціальні, так би мовити, умови для лікування. Тобто все, що ми працювали в Верховній Раді, воно тут конкретизувалося.
Обговорити отримані результати та питання від представників громад члени комісії зібралися у Житомирській політехніці. Лише кілька місяців тому тут відкрили Центр ветеранського розвитку.
Ми хотіли підняти сьогодні під час даного засідання проблемні питання, які необхідні для старту програми підготовки помічників ветеранів Житомирської області.
Адже до нас звертаються керівники громад з проханням, щоб ми розпочали таку підготовку, тому що є велика потреба щодо консультування, надання юридичних послуг, підтримки ветеранів безпосередньо в громадах області.
До засідання у форматі онлайн долучилася міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Хоча відповідей на чимало питань членів Т С К так і не вдалося від неї почути.
Я відверто скажу, я залишився незадоволений доповіддю міністра ветеранів пані Лапутіної. Вона абсолютно, на мою думку, була некомпетентна, не відповідала на конкретні запитання. І я сьогодні її закликав піти у відставку. Я вважаю, що повинно бути кадрове рішення.
Окрім того, до засідання долучилися міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров та представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Спільно обговорили наявні питання у справах ветеранів Житомирської області та виявили напрямки, котрі потребують додаткової уваги. Звернули увагу і на питання поширення досвіду Житомирської політехніки.
Ветеранський хаб – це ті послуги, які вже надає Житомирська політеха, політехніка, і тому було важливо, щоб ну, і такі хаби розросталися по Україні, і щоб ті люди, от, наприклад, як фахівці Житомирської політехніки, щоб вони, оскільки вони вже пройшли цей шлях, і фактично вони у себе, опять же, за свої гроші, за гроші університету, вже зробили певні дуже результативні, ефективні кроки для того, щоб вони теж були оцінені і могли бути поширені також на всю Україну.
За підсумками роботи Т С К на Житомирщині будуть надані рекомендації профільним міністерствам та центральним органам виконавчої влади.